Друга сесія Бродівської районної ради була багатою на кількість прийнятих рішень та рекордно насиченою. Упродовж трохи більше години прийняли депутати 20 рішень. Думки депутатів у сесійній залі слухала Наталія Кутняк.
Загальний склад районної ради становить 34 депутати, присутні.
У роботі пленарного засідання взяли участь 27 депутатів районної ради, працівники районної державної адміністрації, представники Бродівської прокуратури та поліції, голови сільських рад району. До порядку денного включили 20 питань, які були детально опрацьовані попередньо на постійних депутатських комісіях районної ради. На початку роботи депутати обговорили бюджетні питання, зокрема про виконання бюджету Бродівського району та районного бюджету за 9 місяців цього року депутатам розповіла начальник районного фінуправління Тетяна Мартиш. Обранці територіальної громади району почули позитивну інформацію. Як за звітний період, так і станом на 1 грудня районний бюджет вже перевиконано. На кінець вересня це становило 103%, а на 1 грудня 108%. З цим питанням було пов'язане наступне – про уточнення показників районного бюджету Бродівського району на 2015 рік. Фактично депутати внесли зміни до районного бюджету. Загалом це майже 2 мільйони 700 тисяч гривень. Найбільше додаткових ресурсів отримали освіта – 1 мільйон 400 тисяч гривень, соцзахист, охорона здоров'я, культура та інші галузі. Головний фінансист району запевнила депутатів, що всі бюджетники забезпечені зарплатою, у тому числі враховано суму авансування за грудень. Також можуть не хвилюватися батьки дітей, яким державою гарантоване безкоштовне харчування. Це учні пільгових категорій населення. Депутати районної ради підтримали без зайвих обговорень і транспортні послуги та обслуговування школяриків для довезення учнів сільської місцевості до шкіл. Будуть повернені педагогам і заборговані кошти за відрядження.
Я прихильник тих, там, де є великі заборгованості, їх виправляти зразу, раз і назавжди, і в майбутньому не допускати. Те саме ми мали от сьогодні при уточненні, наприклад, про що стосувалося працівників освіти. 263 тисячі ми скерували на виплату по відрядженнях, бо з 2012 року тягнеться дана заборгованість.
Всього на потреби функціонування системи освітніх послуг з районного бюджету від його перевиконання виділили близько 400 тисяч гривень. Начальник фінуправління Бродівської райдержадміністрації Тетяна Мартиш проінформувала присутніх про програму підтримки органів виконавчої влади Бродівського району на 2015 рік. Програми стають вже звичною формою проплати коштів з районного бюджету. Відтак, дана програма передбачає фінансування за енергоносії та виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам структурних підрозділів Бродівської райдержадміністрації. Загальний бюджет програми склав 300 тисяч гривень.
Стосується того, щоб забезпечити, перш за все, теж заробітну плату для працівників Органів місцевого самоврядування, бо є ряд представників, які звільнилися і їм забезпечуються ще соціальні виплати згідно законодавства півроку. І так склалося, що станом на 1 грудня адмінбудинок заборгував майже 100 тисяч за тепло. Такого парадоксу ми не можемо допустити, і коли ставить нас перед нами завдання не стільки перед районною радою, а перед виконавчими органами обласна державна адміністрація про недопустимість цього, ми мали ситуацію виправити. І
Також депутати розглянули і підтримали низку звернень, зокрема Бродівської районної ради до Львівської обласної ради і обласної адміністрації щодо проведення у наступному році обласного конкурсу «Четверта влада». Зініціював дане звернення депутат обласної ради минулого скликання Ігор Кристів.
І завжди, ще будучи депутатом обласної ради, знаю, що матеріальний стан таких закладів завжди потребує фінансової підтримки. І, власне, за час мого депутатства в Львівській обласній раді був ініційований нами, а саме Комісією культури, конкурс «Четверта влада», який, власне, для таких засобів масової інформації виражав фінансову підтримку. На території Львівської області телерадіокомпаній є лише три – це «Сокаль», Радехів і Броди. І, власне, такі справді речі, які потрібні для території району, адже сам мені, напевно, крім «Інтера» і крім 1+1, власне, саме цікавіше дивитись нашу телерадіокомпанію, бо це проблема жителів району, яких знаєш, проблем району. І, власне, такий конкурс, він підтримує фінансово, а це можна закупити і нову апаратуру, це можна і проплатити трансляцію.
Наступним документом депутати Бродівської районної ради звернулися до народного депутата України, прем'єр-міністра, міністра аграрної політики і продовольства, голови Львівської обласної ради та адміністрації щодо відновлення діяльності Суходільського спиртзаводу. Дане питання на попередньому сесійному засіданні порушив Іван Мисак. Відтак маємо надію, що влада зверне увагу на звернення районної ради, у якому депутати вимагають запустити виробництво і забезпечити безперебійну його діяльність, а також зробити навіть неможливе – повернути сплату податків від його діяльності у місцевий бюджет. Друге сесійне засідання районної ради било рекорди за кількістю підтриманих звернень, яких було 4. Серед них звернення Бродівської районної ради до Міністерства оборони України, у якому депутати просять завершити процес ліквідації сільгосппідприємства «Земля і воля», розпочатий, лише вдумайтесь, 7 років тому. А голова ліквідаційної комісії жодного разу не був у господарстві, не дав довіреності нікому з членів комісії на здійснення реалізації його майна, погашення кредиторської заборгованості і ліквідації даного військово-сільськогосподарського підприємства.
Набагато гостріше поставили депутати питання у своєму зверненні до Верховної Ради України щодо відставки прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Інформував з даного питання свободівець Володимир Хрипливий. А на сесії у зв'язку з терміновістю обранці приймали усний варіант звернення.
Натомість ми що бачимо? Як корупція була, вона ще більше зросла. І, як не дивно, найбільшими корупціонерами є люди з найближчого оточення прем'єр-міністра. Соціальні стандарти також бачимо масове зубожіння населення. Арсеній Яценюк особисто виступав, що здешевлення газу, натомість ми бачимо зростання його щонайменше в 6 разів для населення. Слова розходяться з ділом. Переслідуються ті люди, на плечах яких герої Майдану, герої АТО, Яценюк став тим прем'єр-міністром. Отож, він має отримати належну оцінку, він має не тільки піти у відставку, він має бути притягнутий до кримінальної відповідальності і відповісти за свої дії.
А далі наступним кроком, який уряд ви бачите? Хто його має очолити, щоб пішли ті реформи, як ви кажете?
В ідеалі це має бути уряд національного порятунку. Мають бути в першу чергу українці, патріоти.
Але не фахівці.
Українці, патріоти, професіонали.
Рішенням другої сесії депутати утворили президію районної ради сьомого скликання і затвердили положення про даний консультативно-дорадчий орган районної ради, робота якого передує, як правило, кожному засіданню сесії, зокрема із визначення порядку денного пленарного засідання.
Я рахую, оперативно спрацювала сесія Бродівської районної ради. Дуже, дуже, дуже я хочу подякувати депутатам за розуміння, але цьому передувала велика підготовка проведення сесії районної ради. Створена президія, це війшли туди представники, перш за все, голови комісії, п'яти комісій, які створені на попередньому засіданні. Однозначно вони очолюють, і тут є представники різних політсил.
Окрім цього, депутатами були підтримані питання комунальної власності, з яких повну і вичерпну відповідь надав начальник відділу комунального майна районної ради Ігор Бунда. За пропозицією головуючого до порядку денного пленарного засідання було включено питання про обрання голови постійної депутатської комісії районної ради з питань освіти, молодіжної політики і спорту, культури, історичної спадщини, духовності та зв'язків з засобами масової інформації, охорони здоров'я, соціального захисту і охорони праці.
Пропозицію голови районної ради, кандидатуру представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Богдану Башко депутати підтримали одноголосно. Відповідно, вона була обрана головою депутатської комісії. Хоча, нагадаємо, на попередній сесії дана кандидатура не набрала потрібної кількості голосів. На цьому, не закриваючи сесії, депутати завершили роботу.